Вони заробляють на смерті героїв. Корупція ка ем де а у сфері ритуальних послуг.
Останні роки для українців виявилися особливо тяжкими. Спочатку довготривала світова пандемія, після – повномасштабне вторгнення. Що ж поєднує ці дві події? Сотні смертей, які настають внаслідок таких. Та навіть це не зупиняє деяких наживатися на сакральному та, здавалося б, святому. Тепер можемо сміливо говорити про те, що корупція поширилася на всі сфери, не лише політичного, але й суспільного життя. Розкрадання коштів на укриттях, незаконні евакуації стали вже традиційними способами заробітку. Часи змінюються, як і схеми посадовців. Настала епоха, коли відкати, хабарі і тому подібне переходять всі межі, а їх гострі кілки потрапляють у найбільш недоторкані сфери нашого буття. Коли ми повинні віддати останню шану та забезпечити належне прощання наших близьких, ми стикаємося із системою, порожньою від гуманності, де корупційні схеми пронизують кожен її куточок. А зловживання владою та підкуп підривають традиції і цінності, які мали забезпечити справедливе та гідне прощання спокійними. І найбільш болючим та таким, що зачіпає струни серця, є те, що все це відбувається у час, коли тисячі відважних воїнів гинуть на полі бою, а після їх рідні, і так тяжко переживаючи тугу та жаль, мусять сплачувати безмежні суми під жорстокими погрозами від монополістів-ритуальників та тилових посадовців. Така подяка за захист ціною життя та досить лірики. Далі лише факти. Сьогодні поговоримо про те, як київські посадовці разом із службовими особами одного столичного ка пе вимагають кошти у родичів загиблих за захоронення таких на кладовищах. А також згадаємо одну досить цікаву та, м'яко кажучи, неординарну постать, що облаштувала справжній морг у власному будинку. Про все це та навіть більше далі. Лісове кладовище міста Києва. Лісове кладовище є одним із найбільших на лівобережній частині Києва. Крім того, вказане місце вважається одним із, як би це не звучало, елітних для захоронень. Зазначене кладовище повністю контролюється деяким ФОП Могильников Микола Олександрович, яке фактично отримує бюджетні асигнування, що виділяються Київською міською радою, Деснянською районною у місті Києві державною адміністрацією і ритуальною службою ес ка пе «Спецкомбінат пе ка пе о». Та про здобутки вказаної персони розповімо згодом, а поки зосередимося на іншому. Щодня ми отримуємо безліч скарг та звернень від громадян, які стали жертвами свавілля чиновників та силовиків. Щоразу підписники прохають надати допомогу та покарати винних. І якщо останнє вчинити ми не в змозі, адже такі повноваження надані виключно правоохоронцям, та консультаційні або розголосу запросто. Так, ні для кого не є секретом, що в нашій країні працює правило: чим менше інформованих людей про якусь ситуацію, то більше шансів приховати її шляхом договорняків. Тож ми просто не можемо заплющувати очі на чергові випадки вимагань від наших доброчесних осіб, наділених владою. Отже, ближче до справи. До нас звернулися родичі загиблих героїв, справжніх воїнів, які поховані на лісовому кладовищі міста Києва, а саме на ділянці номер сімдесят дев'ять Алеї Слави, та розповіли те, від чого і досі складно оговтатися. Здогадайтеся, на якому місці розмістили вказану алею. Зрозуміло, що ви одразу подумали про центральне місце на кладовищі, адже наші військовослужбовці гідні найкращого, але насправді ситуація інакша. Та відповідальні особи не додумалися ні до чого, аніж розмістити алею слави на місці вигрібної ями та туалету. А ось на центральній площі розташована виставка пам'ятників, про яку ми розповімо далі.
Розуміємо, що такі люди нічого не знають про норми моралі і повагу до полеглих бійців. Та й на цьому весь абсурд не закінчився, ба більше лише розпочався. Другим аспектом, який обурив родичів загиблих та нас після почутого, це розмір виділених земельних ділянок для одинарних поховань, адже він взагалі не відповідав стандартам, а був умисно зменшений для того, щоб створити якомога більше таких місць. Ну звісно, хто відмовиться від додаткового заробітку. Та це ще квіточки. Найбільш шокуючим та тим, від чого стине кров у жилах, стало те, що із осіб, родичів вимагають кошти, нібито на благоустрій. Уявіть, у людей, які втратили своїх батьків, другу половинку, друзів та перебувають у траурі, депресії, навіть не просять, а зобов'язують сплатити середню місячну столичну заробітну плату. А у випадку відмови погрожують і булять. Чи можливо таке у двадцять першому столітті у незалежній Україні? І знаєте, в чому родзинка всієї ситуації? Якраз таки на забезпечення благоустрою з бюджету було виділено понад чотири цілих шість десятих мільйонів гривень. Та куди пішли усі ці кошти, питання, певно, риторичне. Ба більше, законодавство чітко закріплює утримання в належному естетичному та санітарному стані могил, місць родинного поховання, колумбарних ніш, надмогильних споруд і склепів здійснюється відповідно їх користувачами, власниками за рахунок власних коштів. Тобто особи, родичі та близькі, яких поховані на лісовому кладовищі, не повинні виділяти кошти на благоустрій самого кладовища, зокрема бетонування доріжок. Виходить, декому не лише чхати на норми моралі, а й на приписи закону. Та уявіть, це ще не кінець байдужості та халатності осіб, причетних до нашої історії. Як ми вже згадували, на центральній алеї кладовища площею в один гектар, та, до речі, не лише там, розташований магазин пам'ятників «Кам'яний двір». І як гадаєте, хто ж є загадковим власником такого? Звісно ж, пан Могильніков власною персоною. Майстерня пам'ятників навіть має власний інтернет-ресурс, де також продає свої витвори. Та вивчивши дані відкритих ресурсів, у тому числі держреєстрів, ми виявили, що, наприклад, фактично магазин не зареєстровано за однією з адрес розташування, наприклад, вулиця Крайня, три. Та й взагалі знову забули про приписи законодавства. Стаття двадцять восьма Закону України про поховання та похоронну справу буквально кричить про те, що на території місця поховання не можуть бути розташовані об'єкти іншої форми власності, крім комунальної. А як так сталося, коли де-факто все абсолютно навпаки? І знову питання до контролюючих органів: чим ви взагалі займаєтеся, де заходи впливу та протидії? Виходить, продаж пам'ятників у пріоритеті, а поховання героїв, що захищали в тому числі самого Могильнікова від окупантів, безцінь. Згадаємо й побудовану на лісовому кладовищі колумбарну стіну, яка також була зведена підозрілим ТОВ «Данато Трейд». Але зараз не про це. Аби отримати місце для урни з прахом, від людей вимагали сплатити сорок п'ять тисяч гривень. Хоча офіційно така послуга коштує лише шістсот п'ятдесят гривень. Непогано можна наварити коштів. Так, Могильніков. І, на жаль, така ситуація не лише на лісовому кладовищі міста Києва, але й десятках інших. Тому, друзі, звертаємося до вас. Якщо вам стало відомо про факти вимагання, корупції, привласнень, зловживань, халатності в ритуальній сфері, або ви особисто стали жертвою таких, звертайтеся до нас. Ми обов'язково надамо вам не лише правову допомогу, але й медійну підтримку. А також здійснюватимемо відповідні перевірки. Неважливо, з якого ви міста – Київ, Харків, Одеса, Львів, Дніпро – допоможемо кожному абсолютно безкоштовно. Тож, підсумовуючи ситуацію, що склалася навколо лісового кладовища за участю ФОП Могильніков, здається дивним, куди дивляться посадові особи та керівництво Департаменту економіки та інвестицій виконавчого органу КМДА, Департаменту охорони здоров'я, Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату, Департаменту земельних ресурсів, Департаменту житлово-комунальної інфраструктури, а також особисто пан Кличко. Крім того, питання виникають особисто до очільника першого названого структурного органу і за сумісництвом бізнес-партнера Кличка, Палатного, який близький до братів Олексія та Юрія Горових, що у свою чергу контролюють ринок ритуальних послуг. Ну і звісно до ритуальної служби Ес ка пе «Спецкомбінат Пе ка пе о». Що там по договорняках? І надалі будете заперечувати. Натомість ми вже передали усі матеріали до найвищих та найвпливовіших органів державної влади. Зовсім скоро поділимося результатами, а поки продовжимо. Так, в черговий раз закликаємо повідомляти у разі, якщо вам відомі факти махінацій, зловживань, вимагань або вчинення будь-яких інших незаконних дій, реалізованих у сфері надання ритуальних послуг. Звертайтеся до нас, ми готові безкоштовно вирішити ваш кейс та надати не лише медійну, але й правову допомогу. Підпільна діяльність ритуальної служби. До речі, про ритуальну службу Ес ка пе «Спецкомбінат Пе ка пе о». Її діяльність, як ви вже могли зрозуміти, також не є вдосталь чистою. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році ес бе у вже навідувалися у гості до керівництва ес ка пе, точніше до очільника Олександра Голуба. І виявили спецпризначенці багато чого цікавого. Тож, яким був привід для гостювань? Голуб разом із місцевими посадовцями створили свою схему, як підзаробити без зайвих клопіт. Вказане полягало у вимаганні коштів та виділенні місць для захоронення на кладовищах столиці. Цікаво дізнатися розмір таких сум. Уявіть, вони коливалися від трьох до п'ятдесяти тисяч доларів США за місце. Непогано, правда? Та й такі обшуки і підозри не стали поштовхом замислитися про свою, м'яко кажучи, незаконну діяльність, а навпаки, сподвигли і далі продовжувати кругообіг різноманітних схем. Ландар та статки на смертях. Алла Ландар, яка раніше була Аллою Погребною, що, до речі, є іронією, особа, яка в прямому сенсі стала мільйонером завдяки смертям. Жінка разом із своєю компанією Петр Великий захопили усі ринки погребальних послуг у Києві та області. Це зробило Ландар ще більш заможною ще в період пандемії ковід та продовжує і зараз, у період повномасштабного вторгнення. Зараз ринок, на якому жінка працює, став ще більш щедрим, тому вона завищує ціни на послуги Петра Великого додатково у декілька разів, щоб здатися чесною та благородною. Ландар також займається благодійністю. Але щось підказує, що благодійність – це просто прикриття та миття репутації Петра Великого. В квітні почалася активна піар-кампанія навколо волонтерки Алли Ландар. Новини про діяльність фонду та фотографії, на яких вона зображена, з'являлися одна за одною. Алла Ландар, як і багато інших, хто використовує війну та волонтерську допомогу для своєї вигоди, із задоволенням ставиться до фотографування з коробками та документами типу акти прийому передачі на фоні швидких автомобілів та вантажувальних робіт. Та, ймовірно, така активність зумовлена гострим бажанням новоспеченої волонтерки не лише отримати нову порцію клієнтів, а й відбілити власну репутацію, адже на ринку Київщини вона вважається однією з найтоксичніших бізнес-вумен. Загалом, саме у дві тисячі двадцятому році під час пандемії ковід дев'ятнадцять Алла Ландар отримала значний вплив у чорній сфері. Її фірма Петр Великий скористалася ситуацією на ритуальному ринку, де через велику кількість смертей і монопольне положення Збільшила ціни на поховання у декілька разів. На жаль, навіть зараз компанія «Ландар» має багато клієнтів через війну. Згідно із ЗМІ, під час пандемії фірма «Петр Великий» мала домовленості із майже всіма лікарнями Київської області. Компанія орендувала приміщення в лікарнях та моргах за заниженими цінами, а деякі медичні працівники отримували винагороду за рекомендації родичам померлих звертатися саме до Петра Великого. Як повідомлялося, київський крематорій приймав ковідні тіла лише за умови, якщо вони доставлялися катафалками від Алли Ландар. При цьому фірма вимагала непристойних двадцять п'ять — тридцять тисяч гривень за ті послуги, незважаючи на те, що вартість поховання та кремації тоді становила вісім — десять тисяч гривень. Вказана ситуація продовжується і досі, та ціни Ландар підняла ще більше, адже попит лише зростає, тим самим нахабно грабуючи сім'ї захисників України, які поклали своє життя задля спокою інших. Та детальніше про сьогоденні махінації Ландар ми розповімо у наступних відео. Малиновський та морг у будинку. Далі пропонуємо поговорити про досить неординарну особистість. Згодом ви зрозумієте, чому. Вадим Малиновський ще два роки тому став головним героєм преси та справжньою зіркою ритуальних послуг. Але усі такі гучні заголовки і скандали ні до чого не призвели, а пан Малиновський продовжує вдало заробляти на горі інших. Так, вказаній особі підконтрольні такі підприємства, як ТОВ «Похоронний дім Пам'ять», Асоціація похоронної справи в Україні, ТОВ «Охоронна фірма Мангуст». І, як ви вже зрозуміли, сьогодні найбільше уваги приділимо саме першому. Одним із умовних здобутків пам'яті є придбання тіл покійних у служб екстреної допомоги сто два та сто три, які завжди найпершими приїжджають на місце події. Для чого такі жахливі дії? Все просто. У державних моргах послуга зберігання тіла є безкоштовною. В той час, як власний заклад Малиновського вимагає сплати від сімей померлих шість тисяч гривень за добу. При цьому вказаному не обійшлося і без участі правоохоронців та, звісно, медиків, які охоче надають тіла у розпорядження пам'яті. За даними журналістів, таку добровільну передачу тіл Малиновський сплачує близько п'яти тисяч гривень. Тому й не дивно, що ритуальній службі так вдало вдається реалізовувати свої схеми. А тепер приділимо трошки уваги персоні Малиновського. Ще не згадали, де чули це прізвище? Відкриваємо карти. Прізвище Малиновського пов'язують із облаштуванням моргу у власній домівці. Так-так, власник ритуальної служби не обмежився окремими приміщеннями та вирішив заповнити родинне гніздечко тілами померлих. Відтак у двоповерховому будинку на другому поверсі проживає родина Малиновських, а на першому вдало розташовуються спеціальні холодильники, де власник зберігає тіла. Сказати, що така ситуація шокувала усіх сусідів, нічого не сказати. Адже, звісно, ніхто не буде особливо радісно споглядати на омивання мертвих тіл у сусідньому подвір'ї. Та жодні зауваження, скарги не впливали на ситуацію. Хазяїн продовжував погрожувати в обмін на прохання. І навіть судові рішення та прямі заборони не завадили Малиновському продовжувати ритуальний бізнес у приватному будинку. Причому взагалі не дивною була і реакція правоохоронців, після звернення сусідів до яких Малиновський миттєво вирішував питання своїми способами. Тобто знову бачимо, як красиво відбувається нехтування законами України та як працює та сама вседозволеність. Адже фактично законодавство не передбачає функціонування та тим паче існування приватних трупосховищ та моргів. Та і це не завершення абсурду.
Найбільш піковим рівнем самовпевненості Малиновського стало пряме звернення до очільника Києва, де перший буквально вимагав зобов'язати медзаклади направляти саме до нього тіла померлих цілодобово. Абсурд та й годі. Але думаємо, наслідки усіх цих махінацій із тілами померлих, обмивання, бальзамування, облаштування моргу у житловому будинку тягне за собою ряд негативних наслідків не лише для сусідів, але й для сім'ї самого Малиновського. Як їм самим живеться, знаючи, що на першому поверсі у холодильниках зберігаються десятки померлих незнайомих людей, які сни сняться родині. Крім того, очевидними є висновки стосовно підкупності та продажності нашої правоохоронної системи, які можуть закрити очі на будь-що. Достатньо лише заплатити потрібну суму. Але і це не кінець. За допомогою співпраці із ес ка пе «Спецкомбінат Пе Ка Пе О» Малиновському вдається здійснювати поховання як безпосередньо на закритих кладовищах або необлікованих місцях, так і на місцях у разі виникнення випадку перепоховання, внаслідок чого оплата за відповідні послуги не обліковується. Ось так співпрацюють не лише злочинці із посадовцями ка пе, але й ка ем де а, профільними департаментами, ер де а, поліцією та відповідними службами. Із вказаного приводу ми вже встигли подати матеріали до правоохоронців та одночасно слідчих суддів, аби виключити корупційні ризики. Тому вельми чекаємо на реакцію. Та, шановні, знаєте, ми не дамо зам'яти справу. Крім того, пан Малиновський ГО «НОН-СТОП» не боїться погроз та залякувань. Для нас це стало звичайною буденністю. Тож чекаємо на щось оригінальніше. Похоронна мафія. Та давайте дивитися правді в очі. Не лише Малиновський, ландар захопили ринок ритуальних послуг, підминаючи під себе всі процеси, створюючи договорняки із лікарнями та посадовцями, вимагаючи гроші від сімей загиблих. Лише на території Київщини функціонує більш ніж сто таких організацій, таких собі УЗУ, які якнайбільше намагаються перетягнути ковдру на себе. Та керуючими такими так званими наглядачами та зірками ринку ритуальних послуг залишаються команди Малиновський та похоронний дім «Пам'ять», Ландар і Петр Великий, Палатний давній соратник Кличка і Ритуал дев'ять один один, Чехович Фелікс та ритуальний дім «Спокій», кримінальний авторитет на прізвисько Гонзик Кучеренком та за сумісництвом права рука очільника столиці Кличка і фірма «Скорбота», ритуальний дім «Сяйво». Так звана похоронна мафія, яка продовжує воювати між собою та наживатися на смертях населення України, у тому числі і воїнів-захисників. Та про кожного учасника ми розповімо згодом у другій частині нашого розслідування. Отже, як бачимо, ніщо не може зупинити наших улюблених посадовців робити те, що заманеться. Найстрашніше, що зловживання, махінації, корупція не знає ні меж, ні рамок, як законодавчих, так і моральних. В той час, як тисячі героїв гинуть на полі бою, такі особи, як Малиновський, Ландар, перебуваючи у тилу, вимагають гроші із рідних відважних воїнів для їх гідного поховання. Причому усі сьогоднішні фігуранти вже давно розподілили між собою годівницю, добре знаючи, хто який прибуток отримає та який хабар сплатить. А ка ем де а, її профільні департаменти та ка пе у тому числі ритуальна служба С К П «Спецкомбінат П К П О», гідно їм у цьому допомагають, грабуючи усі виділені кошти із державного бюджету. Лише посадовці не знають та не бачать усіх проблем, що нині відбуваються, маючи життя в шоколаді та чхаючи на інтереси та більше життя українців, сини та доньки яких захищають Україну від чергової атаки ворога. Що буде далі та як зупинити усі, здавалося б, незворотні процеси? Побачимо. Та в черговий раз закликаємо повідомляти, у разі, якщо вам відомі факти махінацій, зловживань, вимагань або вчинення будь-яких інших незаконних дій, реалізованих у сфері надання ритуальних послуг. Звертайтеся до нас, ми готові безкоштовно вирішити ваш кейс та надати не лише медійну, але й правову допомогу. А поки слідкуйте за нами в соціальних мережах та щодня дізнавайтеся про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування. Тримаємо руку на пульсі та не зупиняємося ні на хвилину. Друга частина зовсім скоро.